Криворізькі волонтери-винахідники створюють безпілотник «Кобра», який планують приземлити дев'ятого травня у Москві на Червоній площі. Очолює команду винахідників Віталій Бризгалов, автор електронної вантажівки «Кулон» та військового багі «Контрол-Зет», яких зібрали не один десяток штук. Не порушуючи традицій, ім'я своїй першій сталевій пташці також обрали на літеру К – «Кобра». При її створенні насамперед керувалися ефективністю, швидкістю виробництва та простотою у використанні.
Передполітна підготовка, я думаю, десь хвилин п'ятнадцять, тобто від діставання з автівки, встановлення на катапульту і приєднання всіх поверхонь, там, заправка паливом, ну це десь хвилин п'ятнадцять. Тобто це, це дуже, дуже швидко в порівнянні там з багатьма іншими безпілотниками.
Ідея створити БПЛА народилася ще на початку повномасштабного вторгнення, коли стало зрозумілим, що сучасна війна потребує сучасних засобів, оскільки виробництво літальних апаратів є більш високотехнологічним, аніж те, що раніше робили у майстерні, для створення дронів спочатку зробили нові верстати.
На безпілотник нам потрібні були верстати для гнуття металу. Так як вони дуже дорогі, тобто їх кошт від ста тисяч доларів. Ми вирішили зробити свої верстати. От зробили для гнуття металу, для прес-форм зробили.
Виробництво зробили максимально локалізованим, аби не залежати від закордонних постачальників запчастин. А завдяки автоматизації у майстерні вдалося досягти приголомшливих темпів створення БПЛА. За планом, на збірку одного безпілотника з нуля уходитиме три години. При цьому вартість апарату у базовій комплектації складає близько двох тисяч доларів. За характеристиками «Кобра» – це великий літаковий дрон із розмахом крил три метри. Його вага – дванадцять кілограмів із порожніми баками та сорок у заправленому вигляді. На борту безпілотник здатен переносити до двадцяти кілограмів бавовни та в залежності від завантаженості може долати відстань від трьохсот до тисячі кілометрів. Враховуючи це, винахідник вирішив взяти участь у флешмобі до дев'ятого травня та приземлити свій БПЛА на Червоній площі у Москві.
Звісно, маючи безпілотник з характеристиками, які дозволяють пролетіти сімсот кілометрів, вирішили брати в цьому участь. Я думаю, що вони теж готуються, конкурс публічний, тому вони теж готуються і вони будуть готові зустрічати наш парад безпілотників. Але продемонструвати, як воно живеться, коли над тобою літають ударні плануючі бомби, продемонструвати якомога більшій кількості населення країни-агресора, Потрібно. Тобто відволікти П В О з фронту потрібно.
Наразі волонтери-винахідники оголосили збір коштів на створення шести безпілотників. П'ять з них для випробувань та потреб військових, а шостий – це той самий парадний авіакомплект, який зі спецефектами планують приземлити на дев'яте травня. Підтримати земляків у добрій справі можна за вказаними реквізитами. А бажаючи передати вітання росіянам з їхнім прийдешнім святом, можуть звертатися до інженера на його сторінці у Фейсбуці. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.